Добрий день, любі діти та батьки! Погляньте, до нас сьогодні в гості завітала лисичка. Лисичка, скажи діткам, як тебе звуть?
Привіт, малята! Мене звуть Руденька. Я дуже люблю гратися, розважатися. Сьогодні я хочу пограти з вами. Гра називається «Відгадай звук».
Тобто ти нам будеш вмикати звуки, а ми маємо їх відгадати.
Вірно, починаємо.
Була гра, нам сподобалось. В тебе один із звуків був дощик. А чи знаєш ти, що коли в хмаринці збирається дуже багато крапельок, то на землю йде дощик? Хочу діткам зараз показати один дослід, який називається «Дощ в банці». Якщо тобі цікаво, можеш залишатися та теж подивитися на дослід.
Так, дуже цікаво.
Для того, щоб зробити дослід «Дощик в баночці», нам потрібно піна для гоління, баночка з водичкою, зафарбована водичка, я її зафарбувала в синій колір, та піпеточка. Починаємо. Лисичка, а ти уважно дивись.
Так, дивлюся.
Так, робимо таку хмаринку.
Погляньте, яка пухнаста велика хмаринка. Тепер зараз з хмаринки буде йти дощик. Беремо піпеточку, водичку зафарбовану і будемо крапати на хмаринку. Лисичка, скажи, тобі сподобався наш дослід «Дощик в баночці»?
Так, мені дуже сподобався. Я таку хмаринку зроблю сама вдома.
Чудова ідея, дітки! Ви теж зробіть такий дослід. Я буду чекати від вас відео та фото. До побачення! На все добре!
До побачення, малята!